Вітаю вас, друзі, на каналі Мамина Помічниця. Файно дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні разом з вами будемо готувати смачну домашню варену ковбасу. Готується вона ну зовсім не складно. В домашніх умовах ми можемо приготувати, і вона за смаком буде набагато смачніша магазинної. М'ясна, поживна та корисна. І що саме головне, якісна, без будь-яких із хімічних добавок, лише натуральні складники. А це є дуже важливо для нашого здоров'я. Ідеально підійде для бутербродів на сніданок або ж для швидкого перекусу. Її люблять абсолютно всі, особливо діти, тому обов'язково зберігайте рецептик, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати. Отож починаємо готувати. І, звичайно ж, ми обираємо для ковбаси лише якісне хороше м'ясо. І перед готуванням, як зазвичай, я м'ясо добре промиваю, заливаю м'ясо холодною водою десь приблизно на дві години і залишаю, аби воно добре вимочилося у воді. Після чого зливаю воду і перекладаю м'ясо в каструлю, в яку, власне, буду його відварювати до готовності. Сьогодні ковбасу готую з гомілок курячих та стегна, але можна брати і цілу курку. Як вам до вподоби, так можете робити. В каструлю додаю пучок зеленої петрушки, можете додати кроп, також додаю цибулю середніх розмірів і додаю моркву, розрізавши її на, на дві половини. Добавляю до каструлю відразу спеції, це лавровий листочок та декілька горошин чорного перцю. Ну і, звичайно ж, додаємо сіль. Даю одну чайну ложку, але сіль даємо за смаком, тому це майте на увазі. Заливаю все холодною водою, заливаю так, аби вода добре покрила овочі та м'ясо. Кладу на плиту нашу каструлю і буду варити приблизно дві-дві з половиною години. І в процесі варіння я спробую бульйон за смаком і за потреби добавлю сіль. Ось так. На відео дві години проходить незамітно. Моє м'ясо вже зварилося, варилося більше двох годин. М'ясо з легкістю відстає від кісточки. Забираю його з бульйону, вимикаю плиту і даю йому трішки охолонути. Тут в мене відварене м'ясо, сік з червоного буряка та желатин. І що ми робимо далі? Далі нам треба відділити м'ясо від кістки.
Ось так руками воно відходить дуже легко. Акуратно відбираємо, аби там не попалася якась зайва кісточка в м'ясові. Желатин, а саме двадцять п'ять грам, це у мене одна пачка, висипаю в окрему ємність і заливаю бульйоном. Бульйон, я уточняю, що я його перецідила. Добавляю сто грам бульйону і залишаю желатин, аби він набухав. Після чого розігрію його в мікрохвильовці і добавлю до нашого м'яса. Майбутня ковбаса буде мега смачною та м'ясною. До м'яса добавляю розтоплений желатин і також дві столові ложки соку буряка. За смаком добавляю сухого часника. Можна додати чайну ложку або менше, це вже за вашим вподобанням. І переминаю це все у однорідне пюре. Використовую для цього погружний блендер. І на рахунок соку з буряка. Буряк я просто натерла і вичавила з нього сік. Добавила дві столові ложки, але за вашим вподобанням, якщо ви любите більш насичений колір в ковбасі, то ви можете додати і три або чотири столові ложки. Я додаю лише дві. Доливаю ще перецідженого бульйону і переминаю, перебиваю це все гарно у однорідне пюре. Ось так. Буквально, ну, це займе у вас декілька хвилин для того, аби ми це все гарно добре перебили погружним блендером. Далі наливаю переціджений бульйон і добре розмішую ложкою. І дивлюся вже на консистенцію самої маси. Маса повинна бути не сильно густою і не зарідкою. Вона повинна з легкістю якби спадати з ложки або з лопатки. Ось така консистенція готової м'ясної маси. Бульйон у мене пішло сто грам для желатину і плюс триста п'ятдесят міліграм я додавала у м'ясну перебиту масу. У вас може піти або менше, або більше, як в мене, так як це в першу чергу ще зависить від якості самого м'яса. Тому це враховуйте. Формою для застивання в мене буде пластикова пляшка. Зрізаю верхушку Пляшку добре висушую і заповняю її м'ясною масою. Добре струшую, аби зайве повітря все могло вийти. Відправляю в холодильник на декілька годин, аби наша ковбаса добре стабілізувалася. В мене ковбаса пролежала одну ніч в холодильнику. Вона вже добре застила, ідеально держить форму. Зараз покажу, яка вона в нас смачна і красива. Пляшку розрізаю ножничками, і ковбаса просто ідеально відходить від пляшки. І подивіться, як вона легко нарізається. Ідеально тримає свою форму і на вигляд не відрізниш від магазинної. Ось така у нас красота. Ковбаса за смаком вийшла неймовірно смачна. Відчувається м'ясо в ковбасі, спеції, в міру солена, ніжна і сто відсотків якість, лише натуральні складові. Обов'язково зберігайте рецепт. Я думаю, ваші рідні, близькі будуть від такої ковбаси в захваті. Всім гарно дякую, ко сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Також запрошую тих, хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал з дзвіночком і не пропускайте наступних смачних та цікавих відео. Ще хочу попросити, будь ласка, діліться моїми відеороликами у своїх соцмережах і тим самим ви допомагаєте мені розвивати свій канал на Ютубі. Ну а сьогодні я прощаюся з вами, бажаю всім мирного неба, бережіть себе і Божої вам охорони. З вами була Мальвіна.